Привіт з задушливо сонячної Каліфорнії. У мене, як справжнього велосипедиста, ніс обгорілий. Ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. На цьому каналі я ділюся своїм власним досвідом, розповідаю про те, як звичайна людина, загружена буденністю, може змінити своє життя через спорт та подорожі. Існує міф, що той, хто має велосипед, ну не просто має, а ще й катається на ньому, чи ходить в спортзал, в гори, ну, типу займається хоча б чимось, веде здоровий та активний спосіб життя, простіше кажучи. І міф каже, що така людина є здоровішою за людину, яка не займається нічим, ніяким видом активності. І в більшості випадків це і справді правда, але треба розуміти, що основну активність ми створюємо просто живучи. Для прикладу, якщо я йду пішки на роботу десять тисяч кроків, сорок хвилин і назад додому, і ще по роботі, по дому п'ять тисяч кроків, то в кінці дня у мене буде двадцять п'ять тисяч кроків, тобто це дві години, мінімум дві години чистої активності в день. Рахуємо п'ять днів на тиждень, маємо десять годин. А ще ж є вихідні, тому це може бути і більше десяти годин. А тепер беремо спортсмена, який ходить три рази в тиждень у спортзал по півтора години. Це всього чотири з половиною на тиждень, а більшість ходить тільки два рази. Тобто це в кращому разі три години. Або велосипедисти, які катаються в суботу або неділю три-чотири години максимум. Пам'ятаю, у мене в Україні якусь зиму так і було. Тобто людина цілий тиждень пересувається на авто або маршрутці, їсть всяке га, нездорову їжу, мало спить, а в неділю з кентами. Е, кентами. Зараз всі, хто народився після двохтисячного, хто такі кенти? Це моя доця недавно мене запитувала. Кенти – то друзі, молодіж, запам'ятовуємо. Так ось, він їде з друзями на тренування на три години раз в тиждень, а потім дивується, чому коліна болять, чи з серцем проблеми. Ну так, поки ти молодий, то все проходить безслідно, але з кожним роком такий режим, мало спати, їсти, ото, все, і потім давай на декілька годин я типу стану спортсменом, з віком то все не пройде безслідно. І таких прикладів дуже багато. Люди раз в тиждень грають теніс, футбол, баскетбол, ходять в басейн, але забувають, що здоровий спосіб життя – це щоденна рутина. Я розумію, що зараз такий темп життя і кожен крутиться як може, але коли це йде на шкоду нашому здоров'ю, то треба сісти і подумати, розставити правильно пріоритети. Не потрібно займатися самообманом. Це найгірше, коли людина десь колись підніме пульс трошки і цим себе заспокоює. Ну я ж спортсмен. Ні, це не спорт. Це краще, чим нічого, але це не є здоровий спосіб життя. І щоб не займатися самообманом, просто потрібно слідкувати, трекати, записувати свої активності, рахувати кроки та калорії. Це дасть вам реальне розуміння, в якому ви стані і чи ви справді займаєтесь спортом, а не просто відмічаєтесь для галочки. І, на щастя, зараз це не так і складно. Навіть бюджетний фітнес-годинник чи трекер вам розкаже, скільки ви спали, скільки калорій спалили, скільки кроків зробили. І не треба лякатись, що це не сто відсотків точна інформація. Тут головне фіксувати тенденції, бачити загальну картину. Я ось не знав, що я так багато ходжу, десять тисяч кроків щодня, а часто і двадцять п'ять. Я ще при цьому старався кожного дня робити тренування, а виявилось, що бувають дні, коли я і без тренування отримую достатньо кардіо. Тобто в моєму випадку це було якби наоборот, але були періоди в моєму житті, коли я явно не допрацьовував, і тоді мені така інформація стала в пригоді. Справжнє здоров'я – це є щоденна активність. Краще трошки, але щодня. Тут працює те ж саме правило, як і з усім в нашому житті. Регулярність – це ключ до успіху, до реального результату. Чи ми вчимо мову, чи качаємося, чи робимо якийсь проект, краще тридцять хвилин щодня на протязі довгого періоду, чим раз в тиждень три з половиною години. Запам'ятайте, не втомлююсь це повторювати, щоб бути здоровим, нам потрібно якісний сон, який ми якраз отримуємо завдяки щоденній активності. Здоров'я – це витрачати більше калорій, чим ми споживаємо. Здоров'я – це робота над своїм тілом кожного дня. Бо приділяти собі, своєму тілу час тільки раз чи два рази на тиждень – це не окей, бо ми ж живемо кожного дня і кожного дня ми хочемо добре почуватися. Наші предки, ну ті, що давно-давно жили, проходили в пошуках їжі двадцять кілометрів щодня, і в них не було можливості закидатись швидкими вуглеводами, цукром кожні п'ятнадцять хвилин. Так, ми еволюціонували до того, ким ми є зараз, але ми ще не на тій стадії еволюції, коли можна нічого не робити і їсти один цукор. Хоча ми туди впевнено йдемо. І наші предки взагалі не знали, що таке спорт. Для них спорт – це і було саме життя. Тому не забуваємо, що рухатись для нас – це природньо. При можливості, якщо стоїть вибір, транспорт чи ножками, вибираємо ножками, стараємося шукати активності у всьому. Прибираємо, не знаю, ігноруємо ліфти, просто штучно створюємо активність. Хоча сучасні технології нас до цього і не зобов'язують. Скоро ще ж і роботи появляться. Тому купляємо фітнес-трекер, смарт-годинник, навіть китайський за десять доларів свою функцію цілком виконає. Аккаунт в Страві обов'язково, бо, як ми всі знаємо, чого немає в Страві, того не було насправді. І вперед. Рухаємось, рухаємось і рухаємось. Все. Пішов рухатись, підписуйтесь на канал, де я вам буду регулярно нагадувати, що треба рухатись. Активний спосіб життя не гарантує, що ви проживете довше, але якість вашого життя гарантовано буде кращою. І, скоріше всього, ви таки проживете довше. Гарного дня! До зустрічі!